Сьогодні двадцять восьме червня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Звати мене Любов Шлюсой. Вітання з Запоріжжя. Хочу показати, як я збираю врожай бурячку, бо він мені заважає. Там в мене помідорки будуть рости, ростуть уже, а він мені вже заважає. Оце вже почала вибирати його, а тоді думаю, мені ж треба відео зняти. Ось тут уже повибирала і буду далі продовжувати вибирати бурячок, бо тут у мене помідори ростуть і він заважає вже їм. Отак тепер виглядає ділянка після виборки бурячків. А це сам, а це сам врожай бурячків. Я не люблю дуже великі, крупні. Отакі, як самий раз перероблю їх. А у мене ще ростуть бурячки. Ще підростають бурячки. Також коло помідорчиків. Такі помідорчики вже. Це ще одна моя діляночка з бурячками. Цю я садила набагато пізніше. Ділянка з огурчиками. Понад огірками ростуть чорнобривці. Це пекінська капуста. Ну, а тут у мене баклажани. Баклажани, і понад баклажанами також посадила чорнобривці. Гарно підросли мої баклажанчики і ростуть, в'яжуться. А оце мій кантус, такі великі кущі тут. І самі плоди дуже крупні, дуже великі. Помідори, які я садила, лежать і також поспівають. А оцей помідорчик, де самий перший почав поспівати, я зірвала три штуки спілих помідорів, вони перестали поспівати чомусь. Мабуть, треба чекати, поки вся китиця поспіне. Тут почав поспівати. Тут. А ось ще одна, один приклад барматуху, там, де я закладала барматуху і посадила огірочки. Подивіться, які огірочки. І зараз покажу там, де не закладала, поруч, зовсім поруч, там, де я не закладала барматуху, як виглядають огірки. Оце продовження цієї ділянки. Оце такі вони, без барматухи. А отам далі, бачите, з барматухою. Оце такі листя лопаті. І самі вони гарні. Тут була закладена барматуха. Гарна квітна лаванда. Чудовий кущик подарували мені в тому році на день народження. Оце під цими деревами.